У Сумах днями поліцейські під час патрулювання вулиць виявили легковий автомобіль, водій якого порушив правила дорожнього руху. Інспектори подавали керманичу транспортного засобу вимогу про зупинку за допомогою проблискових маячків та звукових сигналів, якими він знехтував, ба більше, тим самим створив аварійну обстановку на дорозі.
Патрулюючи проспект Михайла Лушпи, екіпаж патрульної поліції виявив автомобіль Volkswagen, водій якого порушив вимоги правил дорожнього руху. Патрульні направили за ним та подали йому вимогу про зупинку за допомогою проблискових маячків та спецсигналів. Однак водій проігнорував та почав тікати від поліцейських, при цьому створюючи аварійно-небезпечні ситуації для інших учасників дорожнього руху, а також продовжуючи ігнорувати правила дорожнього руху. Після переслідування автомобіль все ж вдалося зупинити на вулиці Новомістинській. двадцятидворічний водій мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Огляд на визначення ступеня стану сп'яніння він пройшов в медичному закладі, де здав зразки біологічного середовища. Патрульні склали на нього три адміністративні матеріали, а саме за порушення вимог дорожньої розмітки, невиконання вимог про зупинку, а також за порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення аварійної обстановки.
За вчинені дії двадцятидворічному горе-водію загрожує покарання в вигляді штрафу тисяча чотириста сорок п'ять гривень або позбавлення права керування транспортними засобами від шести до дванадцяти місяців.